Вітаю! Мене звати Yarynka Pihulyak, мені двадцять три роки. Я народилась і проживаю у Львові, але зараз частенько знімаюсь і в інших містах України. За освітою я журналістка, радіо і телеведуча, здобула ступінь бакалавра і магістра у Львівському університеті Івана Франка. Та зараз я все частіше займаюся саме акторством, музикою і створенням контенту. Як акторка я брала участь у різноманітних соціальних та рекламних відеороликах. Також були зйомки в кліпі, і зараз все частіше мене можна побачити на просторах соцмереж, зокрема Тіктоку. Але там я не тільки в кадрі, а й поза ним, оскільки також знімаю, монтую і віднедавна пишу сценарії. Насправді я з дитинства обожнюю співати і всіляко артистично проявлятися, тож все ще цим горю і зараз займаюся вокалом, фортепіано, акторською майстерністю і нещодавно вперше спробувала грати на барабанах. Ще я танцюю. Довгий час була учасницею професійної команди і шоу-балету. Ми разом їздили на різноманітні змагання, фестивалі, конкурси, концерти і брали участь у такому телевізійному проєкті, як «Українська пісня». Серед моїх мовних навичок англійська на рівні бе два і польська на розмовному рівні. Ну і, звісно, моя рідна українська. Щодня я активно розвиваюся і роблю все для того, щоб стати класною співачкою і акторкою. Я мрію про великі сцени, про якісне кіно, про серіали і яскраві розважальні шоу. Тож сподіваюся, що наша з вами робота зможе також прокласти цей шлях. Дякую за перегляд цього відео і до зустрічі на знімальному майданчику.